Вітаю, друзі! Сьогодні печиво горіхове. Для цього нам потрібно стакан борошна і розпушувача чайна ложка. Ложу сюди, висипаємо. Так. І ще потрібно ще пів стакана, але побачимо потім. Так. Далі ванілін чи ванільний цукор, як ви хочете. Пів склянки цукру. Теж сюди. Два жовтки. Так. 100 грамів масла розтопленого. І склянка горіхів. У мене неповна склянка мелених горіхів. І ще так трішки такий кулачок дрібненько порізаних. Так. Все. Дрібку солі ще треба. Ось. Так, десь на кінчику ложки. І все. Замішуємо наше тісто. Потім покажу, що далі. Замісила тісто. Тісто замішується дуже швиденько, буквально пару хвилин. Робимо ось такі ковбаски. Кладемо у пакет, я ставлю. Ось і я зробила дві ковбаски, бо потім нам треба буде їх різати на шайбочки. І ставимо на годину у морозилку. І все, і будемо тоді працювати далі. Простояло наше тісто у морозилці одну годину. Тепер нарізаємо шайбочками і викладаємо на деко. Ось такі шайбочки. І викладаємо зразу. І так далі. Печиво я нарізала. Ось таке воно. Духовка нагрілася, ставимо в духовку на 20 хвилин, 180 градусів. Печиво наше спеклося. Воно дуже пахнюче, горіхами пахне. Так, пробуло у духовці рівно 20 хвилин. Дуже смачнюче, воно ніби сухеньке, але ось Так, у розрізі, у розломі дуже кришиться. Бувайте здорові, миру, спокою вам і до побачення!